22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни запустили кілька груп ударних безпілотників. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Для яких областей є небезпека на тепер, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас дослухатися до сигналів тривоги і перебувати в укриттях. Перетворити Україну на сталевого дикобраза, неперетравного для ворогів. До такого закликала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за підсумками безпекового саміту, що кілька годин тому завершився в Лондоні. Київ має вести переговори з позиції сили, а для цього потрібні не лише засоби захисту, а й широкі та дієві гарантії. Окрім того, каже, йдеться не лише про зброю, а й про захист енергетичної системи. Другим пунктом, на якому наголосила фон дер Ляєн, це термінове переозброєння Європи та, цитую, необхідність готуватися до найгіршого. Про значне посилення України заявив і німецький лідер Олаф Шольц. Мовляв, ЗСУ – це запорука безпеки на континенті, хто би і з ким про неї не домовлявся.
Ми повинні терміново переозброїти Європу і захищати демократію та принципи верховенства права.
Have to rearm Europe. And for that, I will present a comprehensive plan how to rearm Europe on the 6th of March, when we have our European Council to the leaders.
Ніхто не може вторгатися до свого сусіда, залякувати його та силою змінювати географічні кордони. І я це хочу сказати також Сполученим Штатам.
We are ready, together with you.
Wird im Mittelpunkt jeder Sicherheitsarchitektur für die Zukunft stehen.
У центрі будь-якої архітектури безпеки майбутнього має бути сильна українська армія, як зараз, так і в мирні часи.
Die gemeinsame Anstrengung ganz vieler, dass wir eine starke ukrainische Armee haben, jetzt, aber eben auch in Friedenszeiten.
Тобто, навіть коли війна закінчиться, значні виклики для бюджету ЄС і окремих країн залишатимуться.
Und das wird eine Anstrengung erfordern, auf die viele noch nicht wirklich ausreichend eingestellt sind.
Це ядро будь-якої системи безпеки як для України, так і для нас.
Denn das bedeutet ja, dass, auch wenn der Krieg vorbei ist, die doch erheblichen
Стратегічної домовленості для зміцнення нашої протиповітряної оборони досягли Україна та Велика Британія. Про таке повідомило Міністерство оборони України і анонсувало запуск масштабного проєкту LMM Rapid Ranger. Офіційний Лондон надасть Києву 5 тисяч ракет-перехоплювачів та пускові установки до них. Це високоточні ракети, що ефективно знищують шахеди. Проєкт на суму понад 1,5 мільярда фунтів стерлінгів фінансують за рахунок кредиту, гарантованого британською державною агенцією, а реалізують його британська компанія Thales, українські підприємства та уряд Великої Британії. Акції підтримки. Попри офіційну державну позицію, кілька сотень людей вийшли на марш солідарності з Україною в Будапешті. У руках несли прапори обох країн, на плакатах же виднілися написи «Я з Україною» та «Росіяни додому». Кажуть, так воліли висловити підтримку українцям після неприємного діалогу Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Білому домі. Наголошують, хотіли, аби світ побачив, що не всі угорці сповідують політику свого уряду. Нагадаю, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан від початку повномасштабного вторгнення активно критикував санкції проти Росії та відмовився пропускати військову техніку через територію Угорщини. А з приходом до влади Дональда Трампа закликає почати прямі переговори з Кремлем.
По прикордонню Сумщини росіяни 105 разів відкривали вогонь впродовж дня. Обстріляли 10 громад області. Окупанти били з мінометів, скидали вибухівку з дронів, атакували ударними безпілотниками. По Миропільській громаді вдарили ще й з артилерії. Там пошкоджено приватний будинок. А ще росіяни 17 разів били по Нікопольському району Дніпропетровщини впродовж дня. За даними ОВА, постраждали троє людей у Нікополі. Чоловіка медики стабілізували, його стан середньої тяжкості. Дві жінки лікуватимуться вдома. Окупанти цілили також по Марганецькій громаді, гатили з важкої артилерії, скеровували FPV-дрони, скидали боєприпаси з БПЛА. Пошкоджена інфраструктура та підприємство, понівечені дитсадок, 7 приватних будинків і 8 господарських споруд. Потрощені автівка та лінія електропередачі. Двоє людей загинули, ще 11 поранені на Херсонщині. У Бериславському районі після дронового удару по цивільній автівці жінка не вижила, чоловіка поранено. Ще одна жінка загинула і 10 людей травмовано після атаки російських безпілотників у Херсоні. Постраждалих доправили в лікарню. Окупанти атакували маршрутний автобус на зупинці в Дніпровському районі. Більше про наслідки ворожого удару Інтеру розказав начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Це сталося приблизно о 12-й годині, коли автобус рухався в районі вулиці Університетській, було на неї здійснено скид з ворожого дрону вибухівки, яка саме вибухівка зараз уточнюється. Але, на жаль, це ще не всі жертви за сьогодні. Також 63-річний чоловік в Козацькому загинув внаслідок атаки російського безпілотника, скиду вибухівки на нього. І в Антонівці вчора була атака ворожого дрона на жінку 65 років. Її шпиталізували дуже вкрай важкому стані, і вона сьогодні, на жаль, померла.
Акція на підтримку українських військовополонених та цивільних заручників відбулася у Києві. Її присвятили журналісту інформаційної агенції «Уніан» Дмитрові Хилюку. Його викрали окупанти у селі Козаровичі рівно 3 роки тому. Роман Барашев побував на заході і розповість більше.
Полон убиває, не мовчи. Родичі, друзі, знайомі військовополонених та цивільних заручників, що перебувають у російській неволі, зібралися на вже традиційний захід на підтримку українських в'язнів, яких роками тримають в російських катівнях.
Хочу, щоб якомога швидше всі наші полонені вийшли з того пекла, яке я теж пізнала. І тому я тут. Я була в складі полку «Азов».
Я була в Маріуполі, і я от пройшла весь цей шлях разом з ними.
4 місяці в Оленівській колонії, потім 4 місяці в Таганрозькій тюрмі. Тетяну звільнили за обміном 31 грудня 2022 року. Тепер вона веде боротьбу, щоб привернути увагу до тих, хто досі в російській неволі.
Коли я вийшла з полону, коли хлопці виходять з полону, ви знаєте, це найкраще психологічне лікування. Оце відчуття, що нас чекали, що нас чекають, що за нас стоять. Російський полон – це жахливо, бо полон, він у них так побудований на знищення, таке поступове знищення людини, духовно і фізично.
У сьогоднішньому заході окремо згадують цивільних заручників. За даними омбудсмена, росіяни незаконно тримають за ґратами близько 20 тисяч мирних українців.
З цивільними ще складніше, тому що немає в світі юридичного механізму обміну або якогось такого звільнення заручників. За всіми військовими конвенціями, за всіми міжнародними договорами, за здоровим сенсом, цивільних людей не можна затримувати. Але Російська Федерація, вона не зважає ні на які правила.
Сьогодні виповнюється 3 роки, відколи окупанти викрали журналіста інформагенції «Уніан» Дмитра Хилюка. Сталося це в його рідному селі Козаровичі на Київщині під час наступу росіян на початку повномасштабного вторгнення.
Діма багато років є моїм колегою. Дуже класна людина, добра, весела, душа компанії, всі його обожнюють. Я не знаю нікого, хто б не любив Діму. Він професіонал своєї справи. Дуже боляче розуміти те, що зараз з ним відбувається.
Найостаннішу звістку про Дмитра його колеги почули восени від звільнених військовополонених, що перебували з ним в одній камері.
Ми знаємо, що його піддають катуванням в Росії, що йому не надають медичну допомогу, над ним знущаються, намагаючись зламати його дух. Дмитро є уособленням взагалі цивільного населення України, як вони не мають юридичного статусу, вони перебувають в СІЗО, в тюрмах без звинувачень, без якихось юридичних формулювань.
За 3 роки родичі та колеги Дмитра не отримали від нього жодного листа. Росіяни забороняють із ним комунікувати й українським правозахисникам.
До них Росія не пускає представників нашого омбудсмена, правозахисників міжнародних. Інколи до них має доступ частковий Червоний Хрест.
Крім родичів та близьких військовополонених і цивільних заручників, на акції було багато небайдужих.
Ну, ми вже десь півроку приходимо майже щонеділі. У мене чоловік військовослужбовець.
Що тут написано?
Привіт наших захисників.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Києві відбулася прем'єра короткометражного фільму «По-людськи». Він заснований на реальних подіях і розповідає про тих, хто 22-го року першим побачив ворога в лице. На прем'єрі побувала і моя колега Валерія Глущенко.
Четвертий день повномасштабного вторгнення. Десь у селі під Києвом після знищення колони ворожої техніки загубилися троє окупантів. Вони заходять до пошкодженого обстрілами приватного будинку, сподіваючись пересидіти та зрозуміти, що їм робити далі.
Ви тут як? Чи надовго?
Власницю будинку, куди завітали вояки армії країни-агресора, грає заслужена артистка України Ірина Калашнікова. Акторка каже, працювати було важко. По-перше, бо зйомки відбувались під час тривалих відключень світла та постійних обстрілів Києва. А по-друге, роль жінки, що бачить перед собою російських убивць, давалося дуже складно.
Було настільки важко ці дні на майданчику. Постійні ці вибухи, постійне напруження, постійно ми були в темряві, постійно як холодно. І ви ж розумієте, це не можна було просто так не впустити всередину, щоб це зіграти.
Втім, чи не найскладніше під час зйомки було акторам, що грали ролі ворожих солдат, адже доводилося перевтілюватись у воєнних злочинців, які на початку повномасштабного вторгнення вбивали мирних українців.
Це огидно. Це була моя перша роль, така негативна, коли треба було грати саме росіянина. Але, як я казав, я ні хвилини не вагався і відразу погодився, тому що насправді це було, як би то не звучало, але цікаво було зіграти і цікаво було втілитись і передати глядачу, які вони є насправді.
Короткометражний фільм «По-людськи» триває трохи більше як 15 хвилин. Але, зізнаюсь, особисто мені цього цілком вистачило, щоб знов в пам'яті з'явились ті відчуття, які ми відчували на початку повномасштабного вторгнення, адже сценарій стрічки засновано на реальних подіях.
Мені б хотілося, щоб це кіно, воно було як нагадування для нас про ці всі події, які відбуваються зараз, які відбувалися останні 11 років. От, і щоб вони закарбувалися в нашій якійсь національній пам'яті.
Роботу над короткометражкою було розпочато ще у червні 2022-го, ділиться авторка сценарію Ірен Роздобудько. «По-людськи» – це екранізація одного з фрагментів її майбутньої книги, яка побачить світ уже цього року.
Це книжка про людей, які живуть в передмісті Києва, приблизно починаючи з серпня 22-го року.
До війни особливо не готуються, готуються до якихось там приємних речей, між ними любовні колізії відбуваються. І тут раптом для них починається окупація. Про спротив невеличкого передмістя, про спротив, боротьбу, спробу вижити. Ну і зрештою вони виживають. І далі війна котиться вже, відкочується від Київщини. Такий період.
По-людськи вже має нагороди. Короткометражка отримала перше місце на міжнародному кінофестивалі у Торонто у 2023 року в номінації «Краща режисерська робота» та увійшла до шорт-листів Бостонського та Варшавського міжнародних кінофестивалей. А ще посіла місце на 27-му міжнародному кінофестивалі «Золоте курча» як кращий документальний фільм.
Це також дуже приємно насправді. Це наше поле, де ми можемо щось робити, де ми хочемо щось сказати.
Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Лауреатів премії «Оскар» оголосять уже цієї ночі. 97-ма церемонія вручення найпрестижнішої кінопремії розпочнеться о другій ночі за київським часом. Фаворитом головної нагороди «Найкращий фільм» букмекери вважають «Анору» Шона Бейкера. Стрічка, сценарій до якої режисер написав власноруч, розповідає історію молодої секс-працівниці, яка закохується у сина російського олігарха. Серед інших претендентів – фільми «Конклав» і «Бруталіст». До слова, Бейкер найімовірніше отримає статуєтку за найкращу режисуру. А ось звання найкращого актора Едріан Броуді за роль у фільмі «Бруталіст». Йому в спину дихає Тімоті Шаламе, який зіграв молодого Боба Ділана. Щодо найкращої жіночої ролі прогнози одностайні. Це Демі Мур у стрічці «Субстанція». Є серед номінантів і українці. Документальна робота «Порцелянова війна» Брендана Белломо та Слави Леонтьєва. Торік, нагадаю, у цій номінації переміг фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». Це усі новини на цю мить. Наш ефір триває. Опівночі підбиватимемо підсумки доби. Не перемикайте.